Put the gun down, David.
It seems that envy is my sin.
Oh, what's in the box? Not till you give me the gun. What's in the fucking box?
Це, мабуть, одна з найбільш сумних реплік всього кінематографу. А «Сім» справедливо вважається однією з найбільш еталонних детективних історій, яку колись знімало людство. Девід Фінчер створив фільм, уявити вихід якого сьогодні доволі важко. Да й в принципі важко уявити, що подібного роду історію взагалі колись знімуть. А чому, зараз поясню. Seven починається з шуму, і не стільки сюжетного, скільки з міського, фонового, так би мовити. Постійно щось гуде, десь клацає, вмикається сирена, за вікном кричать люди, вдалечині виє сигналка. І поки ти влаштовуєшся в кріслі або на дивані, фільм вже зробив те, що роблять найкращі режисери, поглинув тебе у свій всесвіт. Це одна з причин, чому Seven досі настільки сильно вражає, навіть через 30 років після виходу фільму. Важливий момент: за увесь фільм місце подій ніколи не було названо ані містом, ані штатом. Ти не знаєш, де відбуваються події, і це не випадковість. Фінчер зобразив безіменну Америку 90-х, збірний образ, який не прив'язаний до конкретного місця. Його ціль – передати загальний вайб того часу, і вайб не дуже привабливий. Саме тому місто в Seven не виглядає так, як Нью-Йорк, Лос-Анджелес чи Чикаго. Воно виглядає як урбанізований смітник, на який просто не хочеться дивитися. Ще один ключовий момент – те, як показаний дощ. Це не красивий атмосферний дощик, який додає трохи невловимої меланхолії, а виснажлива, мокра в'язка злива. Окрім цього, у фільмі немає дня в нормальному розумінні слова. Майже немає сонця, майже немає світла. Усе, що тут є, це лампи, неон, поліцейські ліхтарики і світло з вікон, які ніхто не миє. І це не просто художнє рішення, це навмисно створений психологічний стан, в якому перебувають і герої, і глядач. Зовсім трохи задушню. Даріус Хонджі знімав на плівку Kodak 5293, а фінальну обробку робили через Bleach Bypass. Це хімічний процес, який лишає срібло на плівці. Простими словами, це призводить до того, що чорні ділянки стають ще чорнішими, а кольорові – приглушеними та навіть брудними. Це той випадок, коли картинку навмисно зробили некрасивою. Навіть інтер'єри не рятують. У Соммерсета квартира з чистою геометрією, але монотонна. Він навіть слухає простий метроном, щоб заглушити зовнішній шум. У Мілса ситуація дзеркальна, там шум пробивається крізь стіни, а замість метроному – потяг, який трусить підлогу. І саме ці сцени, які легко можна було б вирізати без шкоди для сюжету, насправді дають розуміння того, що вулична атмосфера просочується і в будинки головних героїв, від неї не втекти. У Seven місто – це не просто тло, воно наче як ще один персонаж, байдужий і мовчазний. І завдяки настільки ідеально побудованій атмосфері ти повністю заглиблюєшся в історію, не маючи бажання відволікатися. Щось подібне реалізували у справжньому детективі, хоч і там був трохи інший жанр. Але результат один – глядач максимально сильно втягується в депресивну атмосферу історії.
Мілз – це незвичайний детектив з похмурої історії в традиційному сенсі. Він тут не для того, щоб очищати місто від зла. Він прийшов, бо хотів досягти чогось більшого. Його рухають амбіції та самоствердження, а не абстрактна любов до справедливості. І саме завдяки такій мотивації ти бачиш його людиною, а не просто вигаданим героєм детективної історії. Мілз – це недосвідчений, перевірений роками спеціаліст, як Саммерсет. Він молодий, зелений, імпульсивний, а десь навіть трохи наївний. Але не в так званому романтичному плані, як це часто подають в кіно, а в доволі небезпечному, в плані нерозуміння власних сил, коли думаєш, що зможеш все самотужки вирулити. З самого початку історії його поведінка викликає багато питань. Він емоційно різко негативно реагує на зауваження, поради від Саммерсета, наче постійно намагається комусь довести, що він теж чогось вартий. І в цьому ще одна важлива думка, яку хотів передати Фінчер за допомогою цього фільму. Бо «Сім» – це також історія про те, як система перемелює таких, як Мілз. Бо хто сказав, що Саммерсет не був таким самим? Коли Мілз вперше з'являється на екрані, ти думаєш не про те, що з'явився новий герой у грі, а швидше про те, що йому тут не місце. І це навіть не про вік, а скоріше про сприйняття світу. У ньому постійно борються дві сили: бажання показати себе та страх, що він недостатньо професійний. Це помітно в дрібницях, як він дратується, коли щось не виходить, як відкидає будь-які слова Саммерсета, але все одно потім все приходить до того, що він діє так, як він йому радив. Девіду важливо бути прийнятим та визнаним, і саме тому Джон До обирає його, не Саммерсета, бо у Саммерсета холодний розум, а Мілз постійно дає волю емоціям, що робить його слабким. Він не дурень, але у нього немає внутрішнього компаса, який його стримає, коли все летить шкереберть. І До це прекрасно бачить. Він будує всю свою схему на припущенні, що Мілз не витримає, і він вгадує. Історія Мілса – це крах нормальної людини в ненормальному світі. Людина, яка не була готова до такого рівня темряви. Його фінальний вибір – натиснути на курок – це вибір людини, яка вірила в просту мораль. Добро має перемогти. І коли зло грає не за правилами, а ще й заганяє тебе у кут, де ти нічого не контролюєш, вмикається елементарне. Відплата. Незаконна, не етична, а глибоко особиста, емоційна та болюча. Мілз – це по факту найтрагічніший персонаж фільму, бо Саммерсет виходить зі справи розчарованим, але не знищеним, а Мілз залишається в небутті, втративши сім'ю. У світі, де кожен або супергерой, або травмований геній з таємничим минулим, Саммерсет – це той тип персонажа, який у сучасному кіно часто обходиться стороною. Він описаний як втомлений та сумний перс, який з першого погляду не викликає ніяких емоцій. Його одяг сірий, квартира темна, а побут виглядає як безнадійність. Вже багато років він живе серед гниття, як морального, так і фізичного. І щоразу, коли він прокидається у всьому цьому, то розуміє, що звідси час звалювати. Тому він зібрав речі, вибрав район і просто чекає, поки зможе піти на пенсію. Але перед самісіньким пенсіонуванням його затягує в найстрашнішу справу його життя. І символічно, що саме ця справа про гріхи, не просто про злочини, а про людську жорстокість, про те, що Саммерсет бачив усе життя, але намагався не втрачати віру в розум і гуманізм.
Тут важливо сказати, що Саммерсет не герой, він не врятує всіх, не буде жертвувати собою заради когось. Його суть у спостереженні та у тому, щоб помітити важливі деталі. Він ставить правильні питання та замислюється над правильними речами. І його найсильніша зброя – це знання. Саме він розшифровує біблійні символи, бачить патерни, розуміє, що має справу не просто з психопатом, а з самопроголошеним пророком. Він розуміє, що вбивця хоче бути не просто лиходієм, а посланцем. І Саммерсет єдиний, хто здатен прочитати це послання ще до того, як воно почне діяти. Але в цих інтелектуальних здатностях є й своє прокляття. Саммерсет прекрасно розуміє, що програє, що світ, який він намагається врятувати, не хоче бути врятованим. Наприклад, його суперечка з Мілзом – це не просто конфлікт досвіду і молодості, це конфлікт поглядів на зло. Мілз – це про емоції, лють, прямолінійність, а Саммерсет про розрахунок та аналіз. Дивлячись на емоційний стан Саммерсета, розумієш, що йому було б непогано звернутися до психолога, а знайти свого ідеального психолога завжди можна на Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Можна просто просканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоможе знайти того психолога, який підійде саме тобі. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, не збирай все в собі, а обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом MAC ти отримаєш знижку 10% на першу консультацію. Джон Доу – це, можливо, найбільш розумний та безбашений маніяк за всю історію кінематографу. З перших секунд стає зрозуміло, що він не класичний маніяк. Це не нарцис Ганнібал Лектер, не Джокер, який хоче, щоб світ палав. Джон Доу реально вірить, що те, що він робить, це правильно, що вбивство може бути частиною системи очищення, що якщо ти обжера, маєш померти, бо не стримав себе. Він наче відголосок середньовіччя, в якому спалювати рудих було нормою. Один з найсильніших моментів був, коли він сам здався поліції. Цього ніхто не очікував, ні глядач, ні детективи, бо ти звик, що злочинця треба ловити. А тут він прийшов сам. Чому? Бо це частина плану, він все прорахував. І тут з'являється ще одна сторона – контроль. Джон Доу контролює абсолютно все. Навіть тоді, коли він під арештом, він господар ситуації. Він веде детективів за собою, постійно знаходячись на крок вперед. Він змушує тебе поставити собі питання, а як би ти вчинив на місці Мілза? Залишив живим вбивцю своєї дружини і дитини? Чи стріляв, розуміючи, що саме цього він і хоче? Це головна дилема історії. Цікаво, що ти майже нічого не знаєш про Джона До. Нам не показують його дитинство, не пояснюють, що його зламало. Бо це неможливо, так як він не персонаж, а ідея. Кривава ідея, яка не має права на існування. У сім технічне виконання – це не просто фон чи обгортка, в якій подають сюжет, це повноцінний учасник розповіді. Усе, що бачить глядач, і все, що чує, підпорядковане єдиному настрою – гнітючому, безвихідному та темному. Це фільм, який буквально просочений дощем, пилом, темрявою і тривогою. І жоден з цих елементів не випадковий. Оператор Даріус Ходжі створює візуальне середовище, яке ніби замикається довкола персонажів. Він знімає сцени в брудних, вигорілих тонах, де не знайдеш жодного яскравого тону.
де світло завжди здається штучним або таким, що ось-ось згасне. Майже кожен кадр нагадує світло ліхтаря в підвалі, обмежене та приглушене, з відчуттям, що темрява поруч і її набагато більше, ніж здається. Фінчер у цьому фільмі вперше повністю розкриває свій контроль над середовищем кадру. Його ще тоді маловідомий перфекціонізм тут не просто стиль, а засіб тиску на глядача. Він перезняв багато дублів, щоб отримати саме ту інтонацію, ту паузу, ту мікрореакцію, яка потрібна не для краси, а для напруги. Це стосується не лише акторів, а й усіх інших компонентів: розміщення предметів у кімнаті, кольору шпалер, звуку крапель на фоні та ще багато чого. Усе працює на створенні відчуття, що ти в пастці. Монтаж у «Сім» доволі стриманий, тут немає зайвої метушні чи кліпової нарізки. Сцена розгортається з такою ж повільністю, з якою тече дощ у цьому місці. Це дає змогу вловити кожен жест, кожен погляд, кожну зміну в емоціях героїв. Монтаж не веде тебе вперед, він утримує тебе там, де ти є. Окремо варто сказати про звук. У «Сім навіть шум не просто фон, а має власну драматургію. Скрекіт, скриби, відлуння кроків в порожніх кімнатах, стуки дощу по даху. Усе це не просто додає атмосферності, а стає частиною історії. Музика Шора виконує ту саму функцію. Вона не допомагає емоційно, як у більшості фільмів, а морально тисне. «Сім» Девіда Фінчера – це не просто фільм, який залишив слід у жанрі. Дозволю собі порівняння зі старою готичною архітектурою. Він такий же красивий, похмурий, чесний і майже неможливий сьогодні. «Сім» надто повільний та надто депресивний для сучасного кіно. Просто ми живемо в іншій реальності, з іншим ритмом, іншими очікуваннями і іншим емоційним запитом. І саме тому подібного фільму зараз не знімуть. Не тому, що не можуть, а тому, що не треба. Він би просто не мав успіху. Сучасна кіноіндустрія дуже уважно стежить за тим, як аудиторія реагує на їх проекти. Тестові покази, фокус-групи, тизери, трейлери – це система, що хоче залишити тебе у гарному емоційному стані, навіть коли показує дійсно жахливі речі. А «Сім» цього не робить. Навпаки, він забирає емоції та виводить тебе в емоційний нуль, а замість полегшення залишає тільки тишу та порожнечу. І це ключова причина, чому такий фільм сьогодні не зайде. Глядач не хоче залишатися з такою порожнечею, він хоче хоча б краплю надії, а «Сім» її не дає. Фінчер не закриває історію, не дає морального балансу. Усі програли, а зло не лише сильне, а й системне. Це не дуже прийнятна ідея в індустрії, де герої мають перемагати або хоча б програвати красиво. В Seven усе некрасиво. А ще він надто повільний, але не в тому сенсі, що нудний, а в тому, що дозволяє собі не поспішати. Камера довго тримається на обличчях, діалоги розтягуються, даючи простір для думки, тиші та некомфортного мовчання. Ця концепція сьогодні не підійде, бо пауза – це ризик. Глядач може відволіктися, відкрити повідомлення, перемотати. Зараз кіно мусить чіпляти кожні 10 секунд. «Сім» натомість розрахований на того, хто сидить і дивиться. Він для повного занурення, і це стає рідкістю. Фільм ще й депресивний у всіх сенсах. Не просто похмурий, а саме депресивний. Це показує атмосфера, кольори, звуки, ритм. У ньому немає світлих фарб, немає легких жартів, немає ані хвилини відпочинку. Це не депресія заради естетики. Окрім цього, вже звичним стало те, що навіть найважчі фільми мають точку розрядки, точку, де напруга має трохи спасти.
Або хоча б сцену, яка дає моральний висновок. Але усім цього немає. Вбивця отримує те, чого хотів, і ніхто не рятує ситуацію. І глядач залишається цим один на один, з почуттям несправедливості. Ну і раз я тут залишився, хочу зробити невеликий анонс. Я хочу знімати більше роликів, а список моїх ідей вже давно перевалив за 50, і деякі з них лежать вже по півроку, так і не реалізовані. Пов'язано це з тим, що я не хочу сильно перенасичувати контентом канал і знімаю відоси тільки на перевірені теми. Але я знайшов вихід. На Ютубі є механіка спонсорства, за допомогою якої можна ексклюзивно випускати відоси тільки для тих, хто входить в спільноту. Тому я вирішив створити таку спільноту, де будуть ексклюзивні ролики набагато частіше, ніж вони виходять зараз на каналі, десь у 2 рази. За чисто символічні 10 гривень ти отримаєш ексклюзивні відоси мінімум кожного тижня, а то й частіше. Я тільки вчора подав заявку адміністрацію Ютуба на схвалення, тому прямо на момент виходу відосу, можливо, ця підписка ще недоступна, але почекай до вечора, і вона має з'явитися.